Та тьху на вас! Такої завели, що гидко й слухати, мов по покійнику голосять. Тут ангели божі літають. Одна родина на цілім посілку, де панує злагода, мир і любов. А ви такої завели, що гидко й слухати.
На малій сцені Національного театру імені Щепкіна у Сумах 23 та 24 серпня відбулись прем'єрні покази вистави «Украдене щастя».
Це знаменита п'єса Івана Франка, котру ми сміливо переробили під сучасний лад і створили таку собі адаптацію, інсценізацію під 90-ті роки.
Вперше, розповідає Дмитро Некрасов, п'єса була надрукована у 1894 році в журналі «Заря». Про те, як працювалось над нею у 2024 році, режисер говорить.
Було трошки важкувато, ми боремося з цією п'єсою досі, щоб вона звучала сучасною мовою, щоб вона була зрозуміла глядачу не тільки високого вікового діапазону, <laughs> скажімо так, а ще й молодим людям, котрі завжди часто густо відвідують наш театр.
Понад два десятки акторів задіяні у виставі «Украдене щастя». Христина Заграбян виконує роль Анни, а Віталій Хоменко грає Миколу Задорожнього.
Хочеться, щоб вона вдосконалювалась, щоб вона якісь обертала нове звучання, нові якісь були думки у глядача, подивившись цю виставу, до прикладу, сьогодні, як ви кажете, да, там через місяць. Тому що, знаєте, як каже глядач, приходиш на виставу, відразу за один раз ти не можеш осяйнути весь простір. Я думаю, що кожен для себе щось знайде, щось відгукнеться в його серці.
Цей період життя, вистава, взагалі робота в театрі – це неймовірно круто. Це неймовірно сильно, тому що подумати про те, що зараз можливо щось робити під час підвищеної тривоги, це складно. Але і це направду дуже, тисне на тебе. Але через всі ці тривоги тобі хочеться приходити, <laughs> мені особисто хочеться приходити, хочеться працювати, щоб хоча б на якусь хвилину, час, 3 години, 7 годин, скільки ми працюємо, забути про те, що відбувається зовні. Микола, ти весь в крові. Це що, це бійка була якась?
Ні, не бійся.
Та почекай, ти сорочку закривала, що з тобою сталося?
Та то наш голова гідний та поважний.
Що, бив тебе?
Ну, певно, що не гладив, а я так йому не залишу. Я йому по-людськи все пригадаю.
Так, знімай сорочку. Знімай. З тебе тут чверть літра крові зійшло.
Я вже другий раз іду на цю ж саму виставу, і я відчуваю, що сьогодні можуть бути інші емоції, інші враження, бо Щепкін – це неймовірно.
Сам режисер Дмитро Некрасов, він часто робить сучасні адаптації, я вже звикла до цього, і в нього непогано виходить.
За словами директора театру Сергія Дорофєєва, на глядачів очікують й інші прем'єри сезону.
Це вистава, яка має назву «Аліса в країні див». Над нею працює режисерка Оксана Тараненко. Це буде така дуже цікава, дуже загадкова історія для сімейного перегляду, яку ми, сподіваюся, випустимо в жовтні цього року.
Також режисери та актори театру працюють нині над п'єсами «Птах на горищі» та «Тіні забутих предків».
Ми намагаємося таким чином будувати наш репертуар, щоб в нашому театрі було абсолютно цікаво всім. Складно сказати, що театр Щепкіна буде таким, чи він буде таким. Він буде різним і він буде задовольняти абсолютно всі смаки, абсолютно всіх глядачів.
Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.